У Жабці зробили таку акцію, слухайте, енергетики, всі напої при закупі двох штук буде дешевше на два-три злоти. Представляєте? От акція. І так само тут такий гарячий е, лаваш, піца за сім дев'яносто, а так вона взагалі коштує дванадцять. Дуже хороша пропозиція. Часом, от, хто не має можливості з'їсти вдома, то може собі забігти до Жабки і купити в Жабці. Там, до речі, є гарячі обіди, можна там до двадцяти злот купити і напої, і обіди, і канапки, і супи. Так що всім рекомендую. Тут Mincu Lincu вже купив два в ціні одного напою.
Так. Я не рекламую, звісно, бо не можна енергетики рекламувати, але зараз в мене впав цукор, але треба випити енергетика з цукром. Тому я рекомендую <laughs> випити енергетика з цукром.
Енергетики. Ну, енергетики не рекомендуються. Ну.
Ну, тому що енергетики в Україні дуже мало, а тут є, і вони безалкогольні. У нас більше в Україні алкогольні, мені здається.
Так що ви не забувайте підписуватись на канал.
І ставити лайки.